Погнали.
А зараз ми знаходимося, ні, це не Шервудський ліс, це територія церкви ПЕРЕМОГА. А за нами, ні, це не Робін Гуд, це Робін Юра! І він допомагає дітям потрапляти в ціль. Вітаємо всіх! Вам подобається на цій локації? Ой, нам теж дуже подобається. А зараз ми будемо дивитися, як людина, як хлопець, так, він, він буде, буде стріляти, і Юрій вчить не просто стріляти, а потрапляти. Так, вітаємо. Як ви себе відчуваєте?
Добре, дуже класно.
А що особливо вам подобається?
Е, Конкурси та грі.
Ви в перший раз у нас?
Так.
Ми раді вас бачити. І будемо раді бачити ще раз. Я не знаю, може це кухлик, може це, може це якийсь стаканчик, але так само Бог люб... ліпив людину з глини, розумієте, і вдихнув в неї життя. Дуже цікаво і змістовна локація. А ми переходимо далі. Підкажіть, будь ласка, ви перший раз на території церкви ПЕРЕМОГА чи вже були у нас?
Ні, вперше, вперше. Ви знаєте, мені здається, тут все дуже гарно і організовано гарно, і все, все достатньо таке облагороджене. Тобто тут суперське.
Дівчата, а що саме вам сподобалось?
Мені сподобалося такі штучки робити, я дуже старалася. Там є не тільки фарби, там ще й бісер є, отакі, бачите?
Вау, супер, дуже цікаві поробочки. А тобі? На батутах пригати. А ми йдемо далі. Це мокрий футбол. Перший раз таке бачу. Вітаємо, хочемо взяти м, невеличке інтерв'ю. А от у нас гравець. Доброго дня, як вас звати?
Денис.
Денис, розкажи, чому а ти взагалі перший раз тут у церкві ПЕРЕМОГА?
Ні.
А скільки раз вже був?
Раз, е, раза два.
Раз за два. Тобі подобається?
Ось ще один. Так.
А так, а розкажи нам, ти ж зараз ти грав в що?
Футбол.
Який футбол?
А, водяний.
Водяний футбол. Ви перемогли?
Ні.
Ні. Ну нічого, ти ще будеш грати?
Да.
А куди зараз йдеш, на яку локацію?
Блинчики.
Млинчики, це дуже цікава локація. Це локація прикрас. У! Ви думаєте, ми потрапили у клуб шахів? Ні! Це локація настольних християнських ігор. А тут, тут у нас великі маленькі дітки. Це куточок для росточка. А у росточок приймає собі діточок до шести років.
До шести.
Ой, які цікаві поробочки.
Клас.
Вам подобається?
Покажи.
Ого, це риба!
Покажи.
З Днем захисту дітей.